Доброго ранку, малята! Сьогодні у нас буде заняття з малювання. Називається воно «Казковий будинок-Теремок».
Дітки, давайте пригадаємо казку «Теремок». Хто перший прийшов до теремка? Так, мишка шкреботушка. Потім жабка скрикотушка, зайчик побігайчик. Потім лисичка сестричка. Потім прийшов вовчик братик, а в кінці прийшов ведмідь набрідь. Давайте і ми з вами намалюємо такий гарний теремок.
Для цього нам знадобиться аркуш паперу, фарби, стаканчик з водичкою та пензлик. Починаємо малювати. Беремо коричневу фарбу. Починаємо малювати наш теремок. Так. Тепер дах малюємо. Так, робимо ось такий от, такі завиточки. Так. Віконечка. Ще. Ось такий у нас буде триповерховий теремок. Посередині двері. Ось так. Фарбуємо. І ось тут ще буде таке віконечко на даху. Так. І тепер можна взяти яскраву фарбу, наприклад, помаранчеву, зробити ось такі от крапинки, зелену.
Ось такий у нас буде яскравий теремочок. Так. І синю можна взяти. Ось такі крапочки ставимо по всьому нашому теремочку. Ось так, діти, ось такий теремок у нас вийшов. Яскравий. Чекаю на ваші роботи. До зустрічі!